Привіт аграріям з України! Нам дали світло, тому вирішив свого роду вийти в ефір і хотів би почати дане відео з привітання всіх причетних до Дня працівника сільського господарства. Хотів би побажати кожному з вас здоров'я в тіло, миру в небо, кохання в серце, щастя в душу і взагалі всіх-всіх речей, які спонукають вас до роботи і заставляють вас тим самим організовувати продовольчу безпеку нашої країни. Тому що без світла ми переживемо якось цей період, а без хлібу ніяк. Тому не опускаємо руки, працюємо, працюємо, ще раз працюємо для того, щоб в Україні був хліб. І взагалі хотів би поговорити відносно реалізації зернової ініціативи, приділити даній темі сьогоднішнє відео, тому що дуже багато питань сьогодні виникає і скажу відверто, що польовий сезон свого роду вже добігає кінця і реалізація збіжжя набуває неабиякого резонансу. Тому, взагалі, що ми зараз спостерігаємо? Потрошку ми бачимо, як так обережно, слюняво і свого роду вяло текущо виходять на ринок основні такі кабани, основні експортери, які засідають у портах Великої Одеси. Але якщо ми порівняємо ціну на прямих експортерів, по якій вони закуповують в аграріїв продукцію із та, яка є зараз, і з тією, яка була до всіх заяв, коли плюс-мінус в середньому нормально працював зерновий коридор, то вона зараз набагато нижча. І з чим це зв'язано і на що очікувати? В першу чергу, так спілкувався з представниками даних компаній, то в цілому якби інформація офіційна, що зерновий коридор продовжує свою роботу, але все одно всі побоюються отого нашумівшого 22 листопада 2022 року, а саме кінця першого етапу туру, першого відрізку зернової ініціативи. І більшість великих трейдерів, відверто скажу, як вони притримуються принципу «довіряй, но провіряй». Вони очікують 23 листопада, якщо суда не перестануть фрахтуватися, а продовжать, то вони в цілому будуть підписуватися під великі контракти, відповідно, вони будуть мати кращу ціну у себе і, відповідно, вони зможуть надати нам більш кращі умови для реалізації нашого з вами товару. Тому зараз всім рекомендую затамувати подих і кілька днів, 3-4, почекати, якщо ситуація не буде такою, на яку ми очікуємо, то я думаю, що ціни трошки підростуть в портах. Відверто скажу, що є другий момент, чому зараз ще так обережно і ще й не всі трейдери виходять з закупкою такою агресивною, а так десь місцями довантажують якісь судна, відкриваються невеличкі такі віконця, де, можливо, можна вскочити. Там, от, наприклад, зараз возив ячмінь на тіс, то Ну, напевне, 10 людей я обдзвонив, поки хтось мав якусь маленьку квоту і дав мені там вигрузити 5 самосвалів на порту ТІС там за 3 доби, до речі, ми справились. Це, в принципі, ми попереджали про цю ситуацію, десь що вона такою буде, тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що ми, буває, вгадуємо. І не забудьте, що ми є виробниками крутого насіння, соняшнику, особливо то, що є зараз уже в складі готове, це альдазор, бомонд, на підході АР імпульс, круті гібриди, тому залишу номер, набирайте кому треба. І також на підході кукурудза. І от також ще один момент важливий. Зараз от чому зараз ціна ще така низька, і трейдер так веде себе дуже тихо свого роду, так, ну, не агресивно відносно закупки. Подейкують, що країна, яка організовувала дану ініціативу, то вона сказала, що цього разу було набагато важче організувати зерновий коридор. І чи правда його було важче організувати зерновий коридор, чи апетит росте під час їжі, то вже велике питання, але маємо, що маємо. Більшість трейдерів чекає для того, щоб зафрахтувати судна після 22 листопада і подивитися, чи не змінилися умови логістики, яка, ну, тому що от те, що бере Туреччина, страховка, я це відніс би все в групу логістики. І тому зараз маємо такі обережні моменти. Тому я дуже надіюся, якщо так, як заявляє наш міністр інфраструктури, що на тих же умовах продовжує працювати зерновий коридор, я думаю, що ціна зараз, особливо на зернові, коли вона посунулася останніх 2-3 тижні, особливо яскраво, то вона повинна буде підрости. І підрости вона буде, ну, повинна десь в районі там, від 10 до 20 доларів, в залежності від апетитів трейдерів і їх солідарності до виробника. Але впевнений, що згодом все ж таки фермер відіжме отих 10-15 доларів, якщо все буде працювати у виробника, тому що ті люди, які залишилися зараз уже збіжжям і засипали його в склад, то вони плюс-мінус мають можливість до очікування. Тому на даному етапі що ми маємо? Бачимо, що ціни, до речі, зараз я вам їх озвучу із свого телеграм-каналу, на посилання на який я також залишу, обов'язково підписуйтесь, тут є багато актуальної інформації. Так. І от якщо ми говоримо про ціни прямих експортерів, я говорю зараз з ПДВ, ціна в гривнах, то вже один із експортерів, з яким ми працюємо на ІЗТ в Чорноморську, приймає пшеницю 2-3 класу по 8 тисяч, пшеницю 4 класу, тобто фураж по 7 тисяч, кукурудзу в базі по 7350, ячмінь по 6600. Інший трейдер, який обережно також вийшов уже на закупку в порті Одеси, це на ТТК, то пшениця 2-3 класу там 7700, пшениця фураж 6700, мінус 300 гривень, бачимо, кукурудза в базі 7050 гривень, але соняшник там 15100 з ПДВ.
От маємо такі моменти. Я впевнений, що трейдери зараз будуть знову ж таки виходити і поновлювати ціни. І маємо надію, що ціни виростуть. Тому що чому зараз от взагалі от відбувається, чому, здавалося б, такі великі черги в портах? Також це питання, тому що одеські порти і взагалі експортери, які сидять в портах Великої Одеси, вони перейняли оцей крутий для трейдера приклад, тобто складу на колесах. Вони нічим не ризикують, тобто вони не прийняли зерно. Раніше як воно працювало? Машини приїхали, вивалилися на елеваторі, який знаходиться безпосередньо в порту, і, в принципі, можна сказати, що контракт вже виконано. Тобто CPT, ну це називається, тобто висипав вже в порту. І неважливо, чи в склад, чи на корабль, вже фермер, в принципі, здався, або той, хто на нього привіз, і машини одразу повертались. Зараз, коли, ну, незрозуміло, кожен вечір може ситуація повернутися, ну, кожен вечір, кожен день, то люди збираються в порту, і хто зараз працював, то в 90% випадків то все зерно, там кукурудза, пшениця, ячмінь, соняшник, неважливо, воно або зразу йде на корабль, або там одразу на перевалку, щоб одразу потрапити на корабль. І тому такі великі черги. Ніхто не заповнює ці резервуари, тому що вони бояться прикладу 23 лютого, тобто коли були повні елеватори, банки у самих портах, і вони не знали, що робити, і перед людьми були зобов'язання, або навіть вже воно було оплачено, те зерно, то всі, боячись такого прикладу, маємо в силу цього черги. Черги будуть в будь-якому випадку. Возити в порт все одно там за день-два воно в рідких випадках буде здаватися. Черги будуть, потрібно на це розраховувати. Але ціна, я все ж таки думаю, що повинна трошки вирости. От така ситуація. Тому підписуйтесь на наш YouTube, підписуйтесь на наш Telegram. Ми зараз, до речі, хочу зробити анонс. Ми, як і в минулому році, зараз уже на основі тих закупок і взагалі проєктів закупок, які ми плануємо на наступний сезон, я підготую великий матеріал по кожній культурі. Це буде пшениця, ячмінь, кукурудза, соняшник, ріпак. Ми підготуємо, я запишу такі відео, економіку гектара, які в минулому році. Пройдемося по кожному агроприйому, порахуємо його агробіологічну доцільність, навіщо ми це робимо, порахуємо його вартість, і потім все це діло зберемо разом із податками та орендною платою і порахуємо, скільки буде коштувати гектар пшениці, скільки коштуватиме гектар соняшнику, кукурудзи і ріпаку. Дуже корисно. Тому обов'язково підпишіться на наш YouTube, на наш Telegram, щоб бути в курсі цін. І ще раз хочу вас привітати з Днем працівника сільського господарства.
Всього найкращого, все буде Україна!